Вправа 39. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо в першому завданні 2х квадраті плюс х дорівнює 0. Щоб розв'язати це та подібні рівняння, нам необхідно ліву частину розкласти на множники. Ну що ж, дивимося, як тут розкласти на множники. Можна х винести за дужки, то ми записуємо х буде, що множиться 2х квадраті. Якщо ми заберемо множник х, то вийде 2х. Плюс. Далі у нас було х, якщо ми заберемо х множник, то залишиться 1, тому що 1 помножити на х буде х. Ну і це дорівнює 0. Ну а зараз дуже просто згадуємо, коли добуток дорівнює 0. Якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми записуємо, що в нас або х дорівнює 0, або і 2х плюс 1 дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді плюс 1 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2х тоді дорівнює. Було в нас плюс 1 зліва, справа буде мінус 1. Гаразд. Ну і зараз тоді 2х дорівнює мінус 1. Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. І праву частину мінус 1 ми ділимо на 2. Є? То х у нас тоді дорівнює мінус 1 поділити на 2, це буде мінус 0,5. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого першого рівняння. Спочатку запишемо менше число мінус 0,5, перший корінь, і другий 0. Є? Переходимо до другого завдання. А тут, щоб далі працювати, також розкладемо на множники, щоб використати формулу різниці, квадрату різниці. Отже, 36х в квадраті – це 6х помножити на 6х, або запишемо як 6х до квадрату. Це буде квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 6х, і помножити на 1. Чому? Бо помножити на 6х це вже 12х, і помножимо на 1 залишиться 12х. Додати, ну і 1 запишемо як 1 у квадраті, бо це буде також 1, і це дорівнює 0. Ну, а зараз пригадуємо, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це за формулою квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо як 6х мінус 1 до квадрату, що це дорівнює 0. Є? Ну, цей запис, коли буде дорівнювати 0? Цей запис означає, що 6х мінус 1 множиться на 6х мінус 1. Єдиний варіант, що 6х мінус 1 або основа степеня дорівнює 0.
Тобто у нас буде тільки один корінь. Переносимо мінус 1 праворуч з протилежним знаком, то 6х у нас буде дорівнювати 1. Так? Ну і як нам знайти корінь? Обидві частини рівняння ділимо на 6. 6х поділити на 6 це буде х. Тоді дорівнює. І праву частину 1 ділимо на 6. Я запишу у вигляді звичайного дробу 1 шоста. Є? Ну що ж, отже, ми одержали один корінь, 1 шоста. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, коренем є число 1 шоста. Переходимо до третього рівняння. Х плюс 2 у квадраті мінус 9 дорівнює 0. Давайте 9 запишемо як 3 у квадраті, бо 3 на 3 це 9. Отже, записуємо як х плюс 2 у квадраті мінус 3 у квадраті, і це дорівнює 0. Є? Ну а зараз пригадуємо, формула різниці квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто вийде, що х плюс 2 мінус 3 на їхню суму на х плюс 2 плюс 3. Є? І це має дорівнювати 0. Ну що ж, добре. Давайте зводити подібні доданки. Отже, в перших дужках тоді буде х плюс 2 мінус 3, це буде мінус 1. Тобто вийде х мінус 1, що множиться. Х плюс 2 плюс 3, це буде х плюс 5. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один із цих множників дорівнює 0. Тобто записуємо, що або х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 5 дорівнює 0. Є? Ну що ж, переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює, було мінус 1 зліва, а справа буде плюс 1. Так? Це перший розв'язок. Ну і другий плюс 5 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що х тоді дорівнює, було зліва плюс 5, справа буде мінус 5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Тобто коренем рівняння є два числа, це мінус 5 і 1. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.
So long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.